Вона стала тим Божим творінням, котрим її автор пишається чи не найбільше. Господь довгенько виліплював її, намагаючись не забути про найдрібніші деталі. І коли його запитали, а чи не забагато часу та зусиль витрачається на її створення, зауважив: інакше не можна. Вона має безвідмовно функціонувати на будь-якій їжі та вміти сама себе зцілювати. Вона повинна бути здатна обійняти кілька дітей одночасно, а її поцілунок з однаковою легкістю вилікувати розбитий ніс і розбите серце. Зрештою, Всевишній попрацював на славу і забув, здається, лише про одне. Маючи безліч чеснот, вона частенько про це забуває. Таке вже це створіння – жінка. І хто може пізнати її більш досконало, як не вона сама? Днями за таке самодослідження взялися у Бердичівській центральній бібліотеці, на влаштованій її працівниками вечірці справжніх пані. Останнім часом до тамтешнього читацького об'єднання долучилося чимало представниць прекрасної статі, причому абсолютно різного віку, так що з кворумом на цій зустрічі проблем бути не могло. Отже, говорили про жіночу красу, про самих себе, а здебільшого про те, що допомагає та заважає неповторним Божим творінням почуватися по-справжньому щасливими. Коли у книгозбірні збирається стільки профі з жіночого питання, важко пожалітися на нестачу думок і суджень.
Самое главное, чтобы красота твоя шла где-то вот тут отсюда изнутри и ощущалась такой лучезарный свет какой-то изнутри женщины. И, конечно, женщине важно, чтобы она знала, что она красивая, что она привлекательная, что она обаятельная. И об этом, вот как мы уже тут обсуждали, важно говорить. И важно, чтобы вам говорили окружающие люди, и тогда вот будет полностью вот уверенность ваша в том, что вот вы красивы, вы действительно будете тогда счастливы.
Немає якихось стандартів. Хай це буде 100 на 90 на 100, хай 90 на 60 на 90. Треба подобатись собі, бути перш за все щасливою, впевненою, людиною. Якщо ти подобаєшся собі, то ти будеш подобатись оточуючим. Як сьогодні вже ця тема така звучала, що треба якби, сіяти добро, <laughs> бути такою сонячною, позитивною, тоді люди будуть бачити, що ти щаслива, а якщо ти щаслива, значить ти вже красива.
Та як не упирай на внутрішню красу, існує таки одна штуковина, що заважає декотрим жінкам повністю заполонити щастям своє серце. Назва штуковині – зайві кілограми. І, власне, саме цій темі й були присвячені основні меседжі, що лунали з вуст організаторів. По-перше, ті пропонували згадати статистику, а вона констатує: 90% чоловіків люблять повненьких, решта 10% – дуже повненьких. До речі, ті самі чоловіки твердять, головне у жінці здоровий вигляд, здоровий настрій, ну і бажано, аби фігура була у формі пісочного годинника. А там хоч 130 на 100 на 130.
По-друге, в арсеналі милих пампушечок завжди є безвідмовна зброя. На кшталт «дитина не доїла, не викидати ж», у мене просто широка кістка, прабабуся моя такою була, бабуся, мати і ось я. Та я візьмуся за себе, просто на роботі завал, он сусідка на дієті посиділа, так її потім так розтаскало і тому подібне. Не вірите у такі відмовки? Ну, тибетським монахам, мабуть, вже точно вірите. Виявляється, деякі з місцевих бібліотекарів володіють однією чудодійною мантрою. Звучить вона приблизно так.
Стали всі гарненько, налаштувалися і починаємо. І головне, дівчата, не загубіть ці листочки, тому що цю вправу треба повторювати 36 разів на день.
Хто швидше здатна скинути зайву вагу, запитують ведучі. Дівчина, що ось-ось має взяти шлюб, фотомодель чи звичайна жінка? Звісно, дві перші. А все чому? Тому що є мета, є мотивація. Все у твоїх руках, підтверджують таку думку гості вечірки.
Без труда не вытащишь рыбку из пруда, да, я как в пословице говорила, и нужно стремиться достигать какой-то определенной цели. Вот она себе поставила цель, вот я хочу быть вот высокой, к примеру, да, или я хочу быть худой, я хочу быть там с длинными волосами, и к этому нужно идти просто-напросто.
Це елементарна праця, да?
Да, это элементарный труд, который должен быть ежедневный, тяжелый в некотором роде, да, вот когда вот если полная, например, девушка, она хочет похудеть, то она должна, вот у нее цель определенная, вот похудеть там на 10 килограмм, на 5 килограмм, вот она должна вот к этой цели идти, и каждый день к этому подходить, подходить и подходить, и тогда она уже добьется своего.
Ох вже ці пропорції. Як мільйони чоловіків не доводять жіноцтву, що апетитні форми не дарма нарекли апетитними, їм не надто вірять. Дійшло до того, що переконувати красунь із шикарними формами у тому, що ті красуні, взялися люди від мистецтва. Деякі, як, наприклад, американець Дуен Байерс, почали це робити ще у 60-х роках ХХ сторіччя. Все більшої популярності у світі набирають творіння француженки Жанни Лорьос, не відстають від неї Николя В'єтті, Еміліо Касаротто та Маруся Горкіна. Кумедно, ну і нехай походжуються панянки, зате по-справжньому, самодостатньо, настрій піднімально. І що не менш важливо, об'єднавче. А це у лавах жіноцтва, скажімо прямо, така рідкість.
Была очень такая дружеская атмосфера. Женщины, которые, девушки ни разу друг друга практически не, ну, я не знала никого из них, но мне было <clears throat> приятно общаться, очень интересные люди, очень интересное мнение. Я много себе лично для себя подчеркнула, вот потому что девочки рассказывали про свои ситуации, был и какой-то юмор, были какие-то доверительные отношения. Ведущая темы рассказала, как можно полюбить себя вне зависимости от того, худенькая или ты полненькая. Самое важное – свое внутреннее ощущение себя, свой внутренний свет. И для женщины это самое важное, потому что вне зависимости от того, Кем ты себя ощущаешь, главное, как тебя воспринимают другие и что ты несешь миру. Если ты несешь свет, если ты несешь позитив, если ты несешь хорошее настроение и в этот мир, то и другие люди тебя воспринимают таким же, что ты отдаешь, что ты и получаешь.
Сьогоднішня зустріч, вона так поєднала всіх жінок, дівчат. В незалежності від віку ми відчули, що у всіх є певні якісь мрії, певні проблеми, і вони однакові. Ми були сьогодні всі як одного віку. І було дуже цікаво все на такими нотках позитиву, з юмором, з конкурсами. І, не знаю, це додавало навіть якоїсь такої впевненості у собі, впевненості у своїй якби красі, тому що я побачила, що всі якби страждають від якихось там проблем певних, певних переживань. І було дуже весело, дуже цікаво. І дуже рада, що в нашому місті збираються такі зустрічі. Це дозволяє розкритися, якось більш відкритися навіть перед самою собі, навіть для себе якісь нові враження. І тому я дуже задоволена.
Полюби себе такою, якою ти є, радять жіноцтву чарівні бердичівлянки. Ось вони спробували, кажуть, і тепер почуваються щасливими. А коли жінка щаслива, їй під силу усе. У тому числі міцно тримати на собі погляди чоловіків. Свої серця ж бо сильна половина людства вже давно віддала українським чарівницям.
Там попа, тут грудь. У тебя все на месте, только трудно обойти. Не измерить сантиметром восхитительный объем, щит от солнца и от ветра, не сравнить с другим бабьем. Не беда моя зазноба, что зашкалили весы. Буду чтить тебя до гроба. Кушай больше колбасы.